Круті лайфхаки з вашим тілом. Якщо вам потрібно стати серед ночі, тримайте одне око закритим, щоб коли ви увімкнете світло, воно залишалося налаштованим на нічний зір. Таким чином ви зможете бачити в темряві іншим оком, коли закінчите срати. Основне використання пов'язок на очах на кораблях було саме з цієї причини, тому одне око завжди було готове до темряви під палубою. Руйнувачі міфів підтвердили, що таке використання пов'язок на оці серед піратів було правдоподібним, але немає жодних зафіксованих історичних прецедентів, які б підтверджували цей факт. Отже, поки, продовжуючи носити цю піратську пов'язку на оці, ви насправді виглядаєте просто як крутий пірат. Якщо у вас закладена ніздря, ляжте на бік, протилежний ніздрі. Наприклад, якщо закладена ліва ніздря, ляжте на правий бік. Спробуйте нахилити голову в різні боки і полежте так. Як тільки ви знайдете правильне положення голови, тиск спаде сам собою. Це оргазмічно. Змінено. Отже, багато людей питають про те, чи це може змістити набряк носа на інший бік. Так, це може статися. Тим не менш, скористайтеся можливістю звільнити колись закладену ніздрю від усього слизу. Легесенько сякайтеся в серветку. Якщо сякатися занадто сильно, ви ще більше дратуватимете носовий прохід, і все повернеться до вихідної точки. Або використовуйте неті-пот. Сам слиз може бути подразником, і якщо ви не видалите ці соплі, ваш закладений ніс не стане кращим. З часом, перевертаючись з боку на бік та обережно прочищаючи пазухи, ваші симптоми покращаться. Також, як багато чудових людей вже згадували нижче, легкі вправи допомагають. Це може означати просто ходити кімнатою, щоб розігнати кров. Не впевнений, чому це працює, але я припускаю, що це частково тому, що припливає кров до інших частин тіла і забирає частину крові з носової порожнини, яка викликає набряк. Ходьба вгору чи вниз сходами також може допомогти через зміну тиску. Пара діє, як і ромашковий чай, природній протизапальний засіб. Пара з ромашкового чаю – подвійний удар. Пари олії чайного дерева заспокоюють при вдиханні і надають охолоджуючу дію на ниюче підразнення, яке ви відчуваєте. Принаймні мені ці речі допомогли і всім моїм побратимам із закладеними носами. Бажаю вдачі! Якщо ви носите мокрі плавки, щільно оберніть рушник навколо талії і щільно натягніть його навколо колін, так, щоб коліна торкалися один одного. Тепер присядьте якнайнижче. Ви повинні відчути, як рушник стискає вас ще сильніше. Тепер ваші плавки повинні бути повністю сухими, і ви можете відразу ж зайти в будинок і сісти на диван, не побоюючись, що мама накричить на вас за те, що ви залишили великий мокрий слід. Ми називали це методом тако, коли були малі. Озираючись назад, це більше схоже на буріто, але мені більше подобається тако.
Наступного разу, коли ви вийдете з клубу або з концерту, а у вас дзвенить у вухах і ви не можете чути тихі звуки, закрийте вуха долонями, обхопивши пальцями потилицю. Потім використовуйте вказівний і середній пальці на кожній руці, щоб клацнути по потилиці кілька разів. Дзвін повинен переважно піти, а слух на деякий час повернеться. Уявлення не маю, чому це працює. Змінено. Так, пошкодження слуху від небезпечних рівнів шуму цілком реальне та часте. Я не рекомендую покладатися на лайфхаки, щоб впоратися з наслідками. Носіть засоби захисту органів слуху, коли можете. Говорячи про нічні клуби, я дізнався від незнайомця, що коли ви намагаєтесь говорити крізь гучну музику, використовуйте один палець або великий палець, щоб закрити вухо, натиснувши клапан прямо над входом у вушний канал. Це дозволяє чути іншу людину набагато ясніше. Протягом багатьох років, коли хтось просить мене повторити, тому що музика занадто гучна, я закриваю йому вухо. Вони зазвичай занадто п'яні в цей момент, щоб турбуватися про вторгнення в їх особистий простір або про те, що вони можуть заразитися. І досі всі були надто вражені тим, як добре це працює, щоб ображатися. Щоб бути ясним, я ніколи не засовую палець їм у вухо. Це просто огидно. Це стан, який називається тинітус. Він працює, виштовхуючи бульбашки рідини з порожнини черепа між вухами, дозволяючи звуковим хвилям проходити через рідину прямо з кожною реверберацією барабанної перетинки. Воно також перезавантажує частину слухового апарату, який також ґрунтується на рідині з тим же принципом. Джерело. У мого батька багато років був шум у вухах, перш ніж він навчився цього трюку. Якщо у вас є подвійне підборіддя або ви хочете, щоб лінія підборіддя на фотографії була більш виражена, притисніть язик до піднебіння. Хлопці, коли голите кадик, проковтуйте слину, проводячи бритвою вниз, щоб не порізатися. Щойно помили руки, але немає рушника чи сушарки для рук, використовуйте волосся. Замість того, щоб тупцювати на місці та виснажувати себе, пливіть на спині, вигнувши хребет і піднявши стегна до неба, розставте кінцівки та використовуйте невеликі рухи руками для стабілізації. Споглядайте життя. Ходьба навшпиньки з носка на п'яту. Щоразу, коли ви не у взутті, покращує рівновагу і +1 до скритності. Також добрий спосіб потренувати ікри. Якщо ви не можете заснути, встаньте і вилізьте з ліжка, а потім поверніться в ліжко, по суті, знову пророблюючи весь процес відходу до сну. Обманює ваш розум. Якщо це не допомагає, пофапайте і одразу ж засинайте.
Швидше глюк, ніж хак, але якщо ви встанете у дверний отвір або щось подібне, опустивши руки вниз і з усією силою впертиметеся обома руками в отвір і робитимете це приблизно 30 секунд, а потім відійдете назад, повністю розслабивши руки, то ваші руки піднімуться нагору, поки ви їх розслаблюєте. Або засуньте руки в кишені і спробуйте витягнути їх від тіла. Робіть це протягом 30 секунд. Вийміть руки з кишені і розслабтеся. Ваші руки автоматично піднімуться вгору. Моя мама примудрилася зайняти нас на добрих 30 хвилин цим трюком, і я й досі не знаю, чому це відбувається. Ваші м'язи ніколи не розслаблюються по-справжньому. Згинаючись таким чином протягом короткого часу, ви скидаєте напругу м'язів за умовчуванням для розслабленого режиму. Тому коли ви намагаєтеся розслабитися, ця одна група м'язів має більшу напругу, ніж її аналоги, що змушує ваші руки рухатися. Якщо вам потрібно пописати, але ви не можете, то потрібно натиснути пальцем на пупок, трохи поворухнути їм, коли натискаєте. Це дасть вам відчуття, що ви хочете пописати. Дідько, я щойно зрозумів, наскільки брудний у мене пупок. У мене міг би бути рак пупка або щось таке, якби цей коментар не змусив мене захотіти почистити пупок. Я збираю ворс, щоб зробити м'які іграшки для дитячої лікарні. Чувак, це огидно. Відчуваєте себе пригніченим чи просто сильно засмученим, перекусіть чимось наступним. Темний шоколад для підвищення рівню ендорфінів, чорниця для підвищення рівня серотоніну, зелений чай плюс містить L-теанін, який блокує рецептори стресу в мозку. Все, де ви бачите вітаміни групи B, наприклад, 5 Hour Energy, вітамін Water або бананові чіпси, оскільки вітаміни групи B заповнюють енергією, яка виснажується, коли ви перебуваєте в депресії. Я використав цей фірмовий набір чаю з цим крутим ефектом у минулому, і він зміг повернути мене зі стану супердепресії. Мій настрій змінився за 2 години завдяки цьому. Зараз я приймаю антидепресанти щодня і почуваюся набагато краще загалом, але іноді мені все ще потрібна ця емоційна допомога. Підійде як гарячий, так і холодний зелений чай, але для додаткового ефекту тримайте в руках теплий кухоль гарячого чаю, який посилає в мозок сигнали, що допомагають м'язам розслабитися, які ви можете підсвідомо напружувати через стрес. Не зовсім впевнений, круто це чи просто корисно. Як людина, яка вже перенесла операцію з виправлення грижі L5-S1, диск в поперековому відділі хребта, продовжуйте розвивати свою основну силу. Це позбавить вас багатьох проблем зі спиною в майбутньому. І я не жартую. Згоден на 100%. Прооперував це 5-6 у 26 років. Сила кора, мабуть, утримала б мене від операційного столу. Поліпшіть обсяг легень, спробувавши пропливти весь басейн під водою на одному глибокому вдиху. Я працював над цим у великому басейні у спортзалі, і додаткова дихальна здатність виявилася корисною у багатьох відношеннях, включаючи витривалість.
Я дізнався, як викликати пукання. Я думав, що це тільки в мене так, але я показав іншим, як це робити, щоб полегшити вздуття живота. І у них це також спрацювало. Станьте рачки на підлогу. Імовірно, краще зробити це на самоті. Покладіть голову і плечі на підлогу, але залиште ноги і отже сідниці піднятими. Краще, якщо ви триматимете голову на боці. Трохи розсуньте коліна. Тепер зосередьтеся на повному розслабленні ануса. Іноді це може зайняти кілька хвилин, а іноді може статися миттєво, але ви відчуєте і почуєте, як повітря входить. І як тільки це станеться, ви зможете сісти та випустити цього негідника. Ласкаво просимо до інтернету. Вчені, які вивчають гикавку, припустили, що це залишковий механізм з тих часів, коли люди були рибами і мали зябра. Просто нагадайте собі, що ви не риба, і гикавка зникне. Незалежно від того, чи справжня ця причина чи ні, ваш мозок зупинить її. Спробуйте наступного разу. Скажіть собі: я не риба, мені більше не потрібно це використовувати, і гикавка зникне. Я теж десь це читав і розповів своїм дітям. Наука тут здається мені сумнівною, але з якоїсь причини, якщо говорити один одному «ти не риба», то гикавка часто припиняється. Не знаю, чому це працює, але це працює. А якщо серйозно, то вдихніть якнайглибше, а потім затримайте дихання якомога довше. Перезавантажте глючну дихальну систему. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що якщо у вас у вусі застрягла вода, просто нахиліть голову і відкрийте і закрийте щелепу пару разів. Має вийти за пару секунд. Для деяких людей це працює, але в усіх різна форма вушного каналу. Хотів би я, щоб для мене це було так само просто. Для мене найкращим рішенням завжди було закапування кількох крапель спирту у вухо. Залишіть на кілька секунд, а потім нахиліть голову, щоб витекла рідина. Це працює тому, що спирт вбирає воду. Я нахиляю голову набік і повільно використовую великий палець як вантус, закриваю їм вушний канал і натискаю туди-сюди. Це трохи незручно і може бути боляче, але мені це допомагає. Притисніть вказівний та середній пальці до великого. Там, де вони зустрічаються, ви створите лінзу обскура, яку можна піднести до ока, щоб краще бачити для читання світлодіодних годинників уночі. Дізнався про це від батька, який користувався цим, щоб читати годинник на комоді, не одягаючи окулярів. Тепер, коли мій зір майже такий самий поганий, як і у нього в той час, я часто користуюся цим, коли не хочу одягати окуляри. Я дуже короткозорий, але можу ясно бачити, коли це роблю. Звичайно, це не найкращий спосіб бачити, але мені подобається знати, що у мене є запасний план для зору у надзвичайній ситуації. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!